Виконуємо номер сімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер п'ять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точки А і Б належать прямій L. Пряма М відмінна від прямої L і проходить через точку А. Чи може точка Б належати прямій М? Відповідь обґрунтуйте. Я зробила схематичний малюнок до умови задачі. Точки А і Б належать прямій L. Пряма М відмінна від прямої L і проходить через точку А. Чи може точка Б належати прямій М? Уявимо собі, що прямі L і М мають дві спільні точки А і Б. Через дві різні точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Отже, L і М – це одна і та сама пряма. За умовою, пряма М відмінна від прямої L. Ми прийшли до суперечності, отже, точка М не мо-, точка Б не може належати прямій М. Запишемо це. Нехай прямі L і М мають дві спільні точки А і Б. Через дві різні точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Отже, L і М – це одна і та сама пряма.
Що суперечить умові задачі про те, що пряма М відмінна від прямої L. Робимо висновок. Отже, точка Б не може належати прямій М. Номер сімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер п'ять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.